У нього фактично не було шансів на життя. Черкаські кардіохірурги майже півдоби оперували 60-річного колишнього військового льотчика зі складною розшаровувальною аневризмою аорти, головної артерії кровоносної системи. Під час операції внутрішні органи пацієнта, окрім головного мозку, майже на півтори години відключили від кровопостачання. Чому цей порятунок схожий на диво, це розкаже кореспондентка ТСН Валентина Доброта.
О, здравствуйте, мої хороші.
Вони вперше за місяць збираються всі гуртом.
Це моя група підтримки.
Володимир Петрович, наскільки може, міцно обіймає дружину та синів.
Хочу сказати про те, що у нього було достатньо мало шансів,
До рук кардіохірурга Олега Журби він потрапив на межі життя та смерті.
і в цій нозі взагалі не було кровотока.
А головна аорта розшматована.
І оця тріщина, вона б навіть ішла з судини шиї туди в голову.
Такі операції надскладні, каже кардіохірург Олег Журба, але не оперувати означало здатися.
Треба боротися, адже їх можна врятувати.
Під час операції кардіохірурги температуру тіла пацієнта знизили, а серце та штучний кровообіг зупинили. Але було важливо не лише врятувати аорту. Лікарі мусили зробити так, щоби при цьому іншим органам не нашкодити.
Але ми маємо думати в цей момент про головний мозок, тому що він має кровопостачатися, і клітини головного мозку живуть 5-7 до 10 хвилин без кисню. Оце головне. І методика достатньо важка. Начебто ти зробив, начебто ти відремонтував ту судину, начебто серце скорочується, а внутрішні органи постраждали. Тому що ми ж оперуємо не все, воно ж не відірвано від внутрішніх органів, це ж комплекс.
У цей час кардіохірурги аорту хворого пацієнта збирали як пазл. Частину замінили протезом, а ще її клеїли та зашивали.
Як суперклеєм ми її склеїли, потім зшивали між собою. Ми робили все для того, щоб зробити її герметично.
Під стінами операційної всі 9 годин сиділа дружина Володимира Петровича, пані Олена. Вона теж військова. Та командування її відпустило до лікарні.
Його мельком провезли, так ми тільки мельком побачили його, що його повезли в реанімацію і все. Підійшли, сказали, що все в межах норми, чекаємо.
Вони разом вже 20 років. На двох у них троє дорослих синів, теж військові. Пан Володимир у відставці, але свого часу налітав понад 1500 годин.
Польща, Германія, Чехія, да? Там, де служив, літав, ну, коротше.
У пана Володимира попереду ще важка реабілітація. Але чоловік каже, мусить вижити, щоб побачити ще одного свого сина, захисника Маріуполя. Нині він у полоні російських окупантів.
Він живий є. Це саме головне.
Вони востаннє бачилися у лютому минулого року.
Все добре.
Переживання за сина, стреси через війну, і у чоловіка почалися проблеми з високим тиском. Тиск – головна причина ураження аорти. У нас взагалі кожен п'ятий з високим тиском, але правильно лікуються одиниці.
Поміряв, наприклад, там 150-160. Випив таблетку чи дві. Поміряв, тиску нема. Походив там туди-сюди, та наче нема, пішов працювати. А воно, оказується, робило своє.
Ситуативне лікування, каже кардіохірург, головна помилка. Таблетки час від часу лише погіршують стан.
Це закінчується цим. Або інсультом, або розшаруванням, або інфарктом. Інших варіантів немає. А у нас тривалість життя до 62 років взагалі по статистиці чоловіків. Це дуже-дуже мало.
Історія хвороби пана Володимира вже має гарне продовження. Аорта працює, рани загоюються. Тепер лише дочекатися сина та перемоги. Валентина Доброта, Михайло Путята, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.